Наша робота підходить до завершення. Я хочу подякувати всім вам за організованість, відповідальність, за участь в цій справі, в цій праці. Хочу передати слово керівнику нашої групи.
Ліна Костенко казала, і все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і про минуле згадувати не варто. Треба жити тим днем, який сьогодні є. І я хочу вам сказати, що я, я працюю зі студентами тривалий вже час, і я завжди аналізую, а яка тенденція в цього студента, який в його завтрашній день, а що він робить для того, щоб бути кращим, щоб більше знати. Я, їхавши сюди, я взагалі привик, звик до всього готуватися. Я коли їхав сюди, я мусив назвати е, е, досьє зна і про федерацію, хоч я всіх знаю, це мої друзі, старші друзі, молодші друзі, але я повинен хоча б був дати характеристику, я вперше у федерації в ролі е, того, хто десь е, спілкується з вами предметно. То я прочитав е, минуле інтерв'ю Миколи Миколайовича і е, хто тут був, Віктора Гавриловича, і було сказано про те, що тут, правда, випускаються спеціалісти хорошого гатунку. Я повністю сьогодні погоджуюсь і хочу сказати, що я чітко е, е, диференціюю комплімент і віддати належне. Комплімент можна говорити це тоді, коли якась потенційна молода дитина, але я віддаю належне тим, хто є тут біля вас. Я собі так і відмітив, я казав вже сьогодні, тільки що ми говорили Тарасу Петровичу про те, що дуже добре, що у вас є такі викладачі, які от біля мене Сергій Володимирович сидів, Микола Миколайович ще чуть більше, він більше займається організаційними питаннями, але, мабуть, Сергій Володимирович є як по-російськи робоча лошадка, така людина, коли ми з вами спілкувалися, бачите, скільки було таких кваліфікованих, не те, що підказок, а таких кваліфікована полеміка, кваліфікований вектор правильний для вашої відповіді, і взагалі було багато дещо повчитися у ваших викладачів. Це, це за щастя мати викладачів. Повірте мені, я п'ятий випуск випускаю, ми, вибачте, випускаємо п'ятий випуск, я таких викладачів не маю. Теж є викладачі вищої школи і не однієї вищої школи, не одного вузу, але викладачів, які мають, які перейшли, чому я задавав одному із вас написати уміння і навичка, ви пізнаєте свій почерк, уміння і навичка, дуже важливо перейти це через теорію, через уміння, через навичку, через практику, через травми, які я сьогодні знав, які травми вашого викладача, це дуже важливо, розумієте, тому що е, можна це пізнати. Е, серед вас багато е, тих, які хотіли, маючи чотири питання, ну три, четверте питання було по правилах, маючи три питання е, конкретних, хотілося показати, що я не тільки це знаю, хочу, я знаю більше. І забували про конкретне питання і починали говорити, де мова про фізичну кондицію, ви починаєте говорити про тактику, техніку і так далі.
Це добре, але в житті іноді треба фільтрувати базар, даруйте за такі брутальність мови, що іноді треба, знаєте, конкретно вирішувати питання. Чому конкретно? Тому що ви хочете сразу, щоб ті діти, які прийшли до вас, вже грали. Ви хочете вже показати, що дитині, дитині треба все проходити поетапно. Все, вона, вона дійде. Чому я задавав питання вам, часто задавав питання, а який вік? А що саме? А що таке сенситивний період? Тому тут дуже важливо розуміти самі етапи. Мета – це є очікуваний результат діяльності, але очікуваний результат діяльності йде через правильні форми, методи, параметри навантаження, засоби, технічні пристрої, тренажери і так далі, про що про це було в білетах. На зал я хочу відзначити, що е, е, ця каденція, яка сьогодні випускається, ця група, е, це людей, які, незважаючи на те, що коли я задав питання, а чи працюєте ви тренером, ні, я ще не працюю, я і не знаю, чи буду працювати, але я хочу це знати. Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що те, що є сьогодні, завтра може бути неактуально. Це життя підказує. Я пригадую, ну, про, про, де той мій телефон смішний? Ну, але я пам'ятаю, років десять назад я знав тільки Тетріс. Пам'ятаєте, за п'ять рублів Тетріс. Сьогодні, будь ласка, таке, що можна пізнати. Телефон можна використовувати і на тренувальному процесі. Не просто для відеозйомки, але деякі такі моменти, як секундомір, як таймер і так далі. Тому треба завжди піз-, намагатися пізнавати, пізнавати і вчитися, вчитися і вчитися для того, щоб, щоб це передати. Чому я, коли вас вітав, казав, що знання самі по собі не потрібні, вони потрібні для того, щоб передати. А оскільки ви тих вісімдесят дві години пройшли, то ви зобов'язані це передати. Ви не повинні законсервувати. Я хотів би відзначити серед когорти тих, які відповідали, досить такі, знаєте, ґрунтовні, прив'язані до життя відповіді Василя Михайловича Попадинця, Валентина Артуровича Москвіна, Андрія Петровича Нестерука, який розпочинав, по-моєму, так, розпочинав нашу трапезу сьогоднішню, чи другий був, да? Хотів би відзначити Олега Богдановича Ляльку, який так, знаєте, кусався. Де, де Олег Богданович? Не бачу, не бачу. Кусався. Мені дуже подобається, коли студент кусається. В якому плані? От є захист курсової роботи, захист дипломної, у вас є захист вісімдесят дві години практики, і ви, тобто ви, можливо, може, не погоджуєтесь, ви прив'язуєте, що я використовую це, але у вас є своя точка зору. Дуже важливо, самі страшні люди не ті, які в опозиції до вас. Самі страшні люди – це байдужі люди. Ну, що їм пофіг. Якщо ви в опозиції маєте свою точку зору, то в мене є метод, засіб за допомогою Тараса Петровича, Миколи Миколайовича, Сергія Володимировича. Тобто ми можемо вас переконати, що ця тактика неправильна. Може, треба переходити на іншу, може не цей засіб використовувати, не ті параметри навантаження. Але коли людина байдужа, це саме страшніше, бо ти не знаєш, що від неї очікувати. От на прикладі Олег Богданович хочу сказати, так, треба кусати, в житті треба кусати, але щоб кусатись, треба мати гострі зуби. А гострі зуби – це є знання, уміння і навички.
Заточити.
Заточити їх треба. Михайло Богданович Під, Підлетейчук, який був останній, де Михайло Богданович, ви, ви тут є, так спокійно, виважено, хоч ми трошки гнали. Де Іван Іванович? Іван Іванович не бачу. Макс, де Іван Іванович? Максимюк. Так само, ми навіть, я себе чую винним, тому що десь якийсь час я починав там задавати питання, але у вас гостренькі зуби. Гостренькі зуби – це дуже добре. Я е, з задоволенням рахую, що я для себе дуже багато пізнав. Я не знаю, чи щось я вам передав, чи свої емоції, але для себе я багато пізнав. Перш за все від організації, верніше, перш за все від цих речей, які тут зараз будуть вам вручатись урочисто, і від того, що ви вчитесь. Я е, хотів би подякувати, і я буду це звітувати в понеділок, ми завжди звітуємо в науково-методичний відділ, верніше, Морозенко пану Дмитру, і я буду говорити, що я, для мене це була велика школа, велика школа і велике задоволення від е, співпраці протягом тих трьох годин через ваші інституції, через вашу федерацію футболу, через людину, яка несе відповідальність за підготовку тренерів диплому С, це Микола Миколайович і його команда. Спасибі вам.
Без два слова. Ну так, звичайно, я е, теж хочу приєднатися до тих слів нашого гостя. Видно, що до нас приїхав педагог і спеціаліст, а не просто функціонер, який виконує просто відповідні функції. Людина небайдужа, людина, яка змогла за короткий час дійсно оцінити то старання, то намагання, е, яке ми всі разом з вами робимо. Тобто ми до цього відносимося небайдуже. У нас достатньо молода команда, і тут в залі достатньо молода команда. Тобто це фактично майбутнє нашого масового футболу. Я думаю, що не тільки масового, бо це перша, перша сходинка до е, професійних речей, до, до, до диплому профі, до диплому ПРО, який може дати вам можливість працювати сьогодні навіть і в Європі. Але до цього треба йти, е, до цього треба прагнути. І в цілому завжди приємно, коли якийсь певний етап роботи завершується позитивним результатом. По настрою керівника, по настрою комісії, ну і, напевне, по вашому настрою я рахую, я рахую, що ми цю роботу зробили добре. Вона завершується врученням заслужених дипломів.
Як людина, яка більше за технічну сторону відповідала роботи, хотів би подякувати за дисциплінованість, дисциплінованість всім слухачам курсів, за те, що ви вчасно здавали ті документи, зокрема початкові, які стосувалися вашого навчання. Дякую вам. Ну і відвідування, я думаю, теж було на рівні. І так, це дипломом Федерації футболу України нагороджується Роман Васильович Процик.
Трошки так в сторону стань, щоб ми бачили тут номінант.
Дякую вам, так.
Так повернись до камери, щоб ми бачили твоє обличчя.
Прив'яжіться до реалій життя. Дякую.
Тимків Андрій Іванович.
Пане Андрію, більше ініціативи. Ви так дуже скромно все відповідали, але ініціативи.
Давай, тримайся.
Удачі. Це диплом вручається Василь Богданович Кулинин.
Чому легко було слухати Василя Богдановича? Тому що, перше, за білет такий попав, як для, для, не для легких, а для спеціаліста.
Легкий. Тяжкий.
По-друге, дуже важко, тому, дуже легко, тому що людина компетентна у цьому ремеслі, в якому вона крутилася, в якому вона грала, в якому вона зараз буде передавати. Не, тільки це знання не заховайте за пазуху, передайте. Передайте дітям.
Поздравляю. Удачі.
Власник це диплому Ф Ф У Василь Михайлович Попадинець.
Василь Михайлович так, коли відповів, казав, от мені легко це давалося, а от не знаю, як я передам. Нехай так, як вам легко давалося, передасться.
Поздравляю.
Дякую.
Удачі.
Це диплом Федерації футболу України вручається Ляльці Олегу Богдановичу.
Ви працюєте поки що з дитячою командою.
Ні, здорово сказав.
Здоро... А, і здоровою дитячою.
По єдність.
Ну, тут вам, вам легко. Вам легко. Вітаю вас.
Дякую. Поздравляю. Удачі. Велике дякую.
Дмитро Ярославович Третяк.
Де пане Петро? Все буде гаразд. Все буде гаразд.
Поздравляю.
Це диплом Федерації футболу України вручається Валентину Артуровичу Москвіну.
Ми, ми мали змогу спілкуватися ще після е, так, перериву, і так емоцій багато Валентина Артуровича. Видно, що людина дуже переживає, тому що все-таки зараз так, такі рейки мене не дістали, але якщо ви, ваша е, гра, е, е, кар'єра гравця, ваша кар'єра тренера, арбітра навіть, і передасться, наш футбол буде значно вище. Повірте мені.
Небайдужий чоловік, так що удачі. Щасливо.
Зіновій Ярославович Дожджаник.
Ваша скромність не знає меж, але це все треба передати через методичні прийоми слова, те, що ми говорили.
Поздравляю. Поздравляю.
Це диплом Федерації футболу України вручається Роману Дмитровичу Куртянику.
Чемпіон першості.
Ух ти, ви що, так як чемпіонське тримайте.
Вже підтверджений, підтверджений дипломом.
Чорнобай Сергій грав за нашу команду.
Зараз він вже в Чернівцях. Він вже в Чернівцях. Якщо Йошишенко не прибере.
Буде вчитися.
Іван Іванович Максимюк.
Вибачте за такий некомфорт, але ви проявили себе просто супер.
Поздравляю.
Я хотів ще окремо керівникам курсів, дуже багато цікавої інформації подали і дуже на високому рівні було організовано все.
Дякую.
Дякую, бачите як.
Михайло Богданович Підлетейчук.
Ну.
Так, дякую вам, дуже гарно.
Поздравляю.
Ну, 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 тримайте ще цей.
Маю, це важливо, цей документ дає дозвіл.
Напевно, один з наймолодших слухачів в цьому потоці Петро Миколайович Типусяк.
Спасибі вам, спасибі вам.
Поздравляю.
Вас більше часу передавати, чим їм, бачите, як сказано було.
Так, ще є час. Час вчитися.
Постійно до- до- вдосконалюйте себе.
Ще один представник Долинського району футбольного Василь Михайлович Осташ.
Василь Миколаївич, спасибо вам. Там Штейн ще працює?
Ну а я
Передайте, пане, вітайте.
Це неможливо без тебе.
Він, він повічно.
Пожиттєво.
А де Гошовський?
Там тренер.
Є, тренер головний, точно.
Там с иголочкой ниточки.
То все.
Вони вже два.
Практикуючий футболіст, чемпіон Івано-Франківської області з футболу у складі команди «Оскар Підгір'я» Роман Зінович Курташ.
Вже вчаться.
Колись ви там проводили збори навчально-тренувальні, Тарас Петрович.
Поздравляю. Так, так, Кубок Підгір'я двадцять скоро п'ятий вже, по-моєму, чи який сезон, я вже збився з лік.
Ну так. І збори суддів там були, я знаю.
Так, починали звідти, так.
Ще один власник С-диплому Федерації футболу України Володимир Іванович Марущак.
Це Микола Миколаївич задав Володимир Іванович питання. А чи пішло на користь те, що тут? Без паузи. Так. Так, дякую вам.
Добре, ще є користь.
Спасибі вам.
Вітаю. Удачі.
Андрій Петрович Нестерук.
Андрій Петрович, пане Андрію, дякуємо. Дякую.
Поздравляємо.
Ну і людина, яка долучилась також, як і в складі лекторської групи, Сергій Володимирович Пташник.
Ну, так, так футболу, що говорити. Так.
Ні, ні.
Шановні колеги, я від імені нашого колективу хочу в першу чергу подякувати нашим керівникам. Дійсно, нас трошки випередили. Ми вдячні.
Кожен має право.
Маємо. Ми вдячні в першу чергу вам за те, що ви приділили свій час для підготовки, тому що, як вже багато хто казав, що це дійсно потрібно нам в житті. Ми десь всі спеціалісти себе вважаємо, ми кожен знаємо якусь певну сферу діяльності в дитячому футболі, але якщо подається об'ємний матеріал, і такий, який він, ти звідти черпаєш якусь певну інформацію, яка, ну, яка потрібна нам, ми за це вам просто вдячні. Бо є такі нюанси, які ми всього не знаємо, ми хочемо вчитися, ми вчимося. В першу чергу ми вам дякуємо за це, що ви приділили цей час. Я розумію, що це є ваша робота, але для нас це приємно.